Так, всім привіт! В коментарях просили подробиці клітки для фазанів. Отже, ось у мене клітка, з чого в мене було, з того я і зробив. Так само ми робили, дід робив, я йому порадив, і він з того, що в нього було. Тобто, незалежно від того, яка клітка буде, як вона буде спрацьовувати, але вона не повинна відкритися, тому що фазан дуже сильний, він їх, ці двері виб'є просто. У мене ось така конструкція. Ну, таку петлю я просто зробив, щоб закріпити оцю дужку. І там на кінці надітий качан. І як в мишоловки, коли ми тягнемо, ось вона закривається. Ось у нас закрилася клітка. Ось. І ось тут у нас я зробив такий зацеп. Тобто зацеп у вас в кожного може бути різний. Ось так він. Тобто сюди клітка заходить, а назад клітка вже не виходить. І тут у мене груз, щоб це все з розгону спрацьовували. Які нюанси? Фазан дуже лякливий. Він ходить дня 3, доки він не побачить, що в безпеці, і потім тільки лізе. І він може якби погукати курок, і курки залізуть скоріше, ніж він залізе. І тому от в цьому плані дуже важко, тому що хтось із сусідів вийшов, і вже на 2-3 дні він ще довше буде ходити. Або десь він щось іще побачив, ви необережно вийшли і так далі. І ось я накидаю на клітку ось так різної трави, і тоді вони частіше попадаються. Клітку потрібно переставляти з місця на місце, повертати в різні сторони. Звичайно, якщо там є якісь стежки, то можна біля тих стежок ставити, де фазани ходять. Дуже видно, як тварини, птахи витоптують собі прям стежки. І тому біля таких стежок можна ставити. Найактивніше вони ловляться в другу, так би мовити, в другу половину зими. Отак, після січня. І коли в них брачний період, тоді вони також там по 5 петухів можуть битися, поруч десь з кліткою, їм треба перехопити бігом і опять іти битися за курку. І вони тоді лізуть. Було таке, що за 5 днів 5 чи 6 фазанів. Кожен день, і бувало так, тільки обскуб, заходжу, знову сидить. Вже аж заморився скупти. Тому ось такий простенький спосіб, у вас може бути будь-яка, будь-яка клітка.